Урок тридцять сьомий. Зимонька іде. Послухай загадку. Слово «причепурила» означає «прихорошилась». Чепуритись – прихорашиваться. Чепурна – хорошенькая. Кожух. Раніше був такий зимовий одяг, схожий на наші шубки. У кожусі, в шубці. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі. Поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Вгадайте, хто вона, бабуся чепурна? На верхньому малюнку сторінки сорок вісім зображена сільська зимова вулиця. Білий пухнастий сніг вкрив і дерева, і хатки, і дорогу. Попід тином намело глибокі кучугури, сугроби, кучугури. Весь світ тепер здається казковим, чарівним. На нижньому малюнку зображено двох хлопчиків, які вирішили погуляти на вулиці. Про що вони можуть говорити? Миколко, привіт!
Яка чудова погода!
Ти зараз вільний? Свободний. Ти зараз вільний?
Так, йдемо гуляти.
Я взяв лижі, спускатимусь з гори.
А я спускатимусь на санчатах.
А потім давай возитимемо один одного і кидатимемо у кучугури.
Давай. Обожнюю валятись у кучугурах.